Legalize, там, от як в Амстердамі, воно до чого приведе, якщо у нас в Україні легалізують марихуану?
Це трохи інша сфера, да, ми зовсім, скажімо, да, можна сказати, по дотичній з нею, як таке, пересікаємося тільки тому, що ми використовуємо рослину з тої самої сім'ї.
Ну да.
Та, до чого це приведе, важко сказати. Знаєте, треба, мабуть, звернутися до досвіду інших країн і подивитися, чи захлеснула хвиля наркоманії ті країни, в яких це було дозволено або і не заборонялося. От в Китаї, наприклад, не забороняли, вони не приєдналися в 61-му році до конвенції. Канада, Італія, Франція теж не приєдналися до цієї конвенції свого часу.
Тобто в них ніколи не було заборонено?
Заборони були введені, але під певним там лобістським тиском. Я не бачу в тих країнах, де це на сьогоднішній день легалізовано, я не бачу зараз інформацію у пресі про те, що там істотно змінилася ситуація. Найбільш свіжий приклад – це Німеччина, де от буквально в цьому році повністю легалізували. Німеччина, мабуть, одна із передових світових економік, країн, на які багато хто рівняється. Їхній приклад має, скажімо, переконувати тих, хто має сумніви у тому, доцільно це чи недоцільно, несе воно за собою там якісь катастрофічні наслідки чи ні. Мені здається, що ні.